Нашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Мир вам, люди, мир голошу, світлу звістку вам приношу, і ви радістю прийміть, і всім людям говоріть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскині, яслах дивних в житі в сіні. Тепер Бога величайте і поклін йому віддайте.
Що за чудо, що за диво, чи може дніє, чого нині дуже рано на небі зоріє?
Не зоріє і надіє, і ще далеко день, у вертепі так ясніє, напевно, там вогень.
Як почули вість ангельську, стали потішати і до Вифлеєму скоро поспішали.
Знайшли ми у вертепі Діву Марію біля дитяти, свого Бога і владику прийшли величати.
Та Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і в пість заспівали.
Стійте, браття, гляньте з хати, щось там стало на дворі, зірка засла на зорі, темно всюди, страшно тут, гей, рятуйте, добрий люд.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила, що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість до вас, ідіть Богу помоліться, бо народився вас спас. До Вифлеєму поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Месія Христос родився на світ.
Ага, а про що ви тут говорите? Про небо. Да до неба така дорога далека-далека. Заспокойтесь, добрі люди. Може, корчмі лепше буде. Є в нас ковбаси, шинки, водка, пиво, ананаси. Сядем, вип'єм, заспіваєм, одним словом побухаєм.
О ні, так не буде. Мене Господь з небес послав, щоб я всіх оберігав, в хаті, на полі, від усякої неволі. А хто горілки не буде пити, бари оминати, жінку дітей шанувати, той щасливо буде жити і люди будуть поважати.
Чуєш? Ти чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, що ж мушку буде жити?
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо дружно відчинем.
А це Ірод, цар з Юдеї, що злякався дитини цеї, він шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Розступіться ви, прокляті, то цар Ірод іде до хати. Честь віддайте йому раз. Що за збори тут зробили, що мені це не вклонили? Вже багато років маю, всім голови стинаю. Ще колись до вас прийду, бо тепер нема часу. А ви встали проти мене, кляте плем'я ви шалене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Але я цар цілого краю, так чи ні?
Так, ти царю, ясніший царю.
Я іншого царя не знаю, та є у нас такі є вісті, такі є вісті, що новий цар родився в Вифлеємі місті.
Новий цар нема й не буде, ще якийсь там просто люди. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду.
Так, ти і цар, та тільки земний, народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, а невинних ти караєш, а цю Божу дитину, хочеш ти її зловити, хочеш її вбити.
Замовчіть, замовчіть мені, прокляті, бо скараю у вас цій хаті. І шукайте цю дитину, і мене оповістіть.
Царю, тут нема дитини тої.
Так по світі всі йдіть, і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так скажіть.
Ірод лукавий нехай погибає, Ісус народився, він усіх звеселяє.
Слуга, я. Що за крики у дворі?
Царю, тут прийшли три царі із сходу, із далекої путі, із дарами, із поклоном, хочуть стати перед твоїм троном. Чи дозволиш їм прийти?
Проси, як прибудуть, приймаю дуже радо, а кріпка ти мою владу, в цілім світі славна ти. Слава, честь і мир будь з вами на жидівській тут землі.
Ще далі йдемо ми, лиш хотіли запитати, де родилась та дитина. Його йдемо повитати і принести всі дари.
Народився цар, а ми про то нічого не знаємо.
Нам земниця це вістить.
Бо юдею ми власть маєм, а над нами Рим стоїть.
Царю, я про те дитя став читати, а в тім письмі поміж пер я прочитав, що крім влади твоєї народився новий цар.
Цар з юдеїв, що я чую, юдеїв я паную, який там може бути цар? Не гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. Може, вам цієї ночі затьмарили злиї духи, які зараз повно всюди. Вони ходять, мов приблуди, і недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Ну я не вірю, ви теж не вірте.
Правду кажеш, ми у дорозі утомились, мало що з путі не збились, аж тут звізда об'явилась, над вертепом зупинилась, так спішим зложити щиро ладан, золото і миру.
Опа, guten Morgen, guten Tag. Я прийшов до вас не просто так. Ого, тут зібралось стільки люду. Ото будуть торги, бо я міняю, я купую, може, дещо тут торгую. Добрий маю я товар, може, дещо тут продам. Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна тому вуйку. Будеш собі курити, з люлькою шикарно жити. А ще я маю окуляри. Окуляри то є диво. Ну так пасує їй до личка. Ото в них молодичка.
Забирайся, мошку, з хати, тут торгу не буде.
Ого.
Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ті ж так сміло?
Ясна зірка засвітила, нам дорогу озвістила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ото хлоби подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять. Ой, панове, дарма, дарма. Треба всіх їх покарати.
Іди ж іди геть із хати, що нам тут не мішати, а як ні, бери торбину, гайда у Палестину.
Ще йдем всі з'явив. Не годі, не годі з хатів.
Ой, та жида з хати виганяти, тут з теплісінької хати. Чот, я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купляю, що за гроші? Масло, яйця, сир, кальоші. Та жида били мусульмани, били німці, копали єгиптяни, бив москаль, козаки, турки, з Франції якісь придурки. Але жидок живий бідака. А знаєте чому? Ага. А бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок. Все за денежком дай жидок. Що, якщо женете, то я вступлюсь. Ну, але я ще повернуся.
Царю, ти учений маєш, так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти.
Так є в мене один учений, тут звеліть йому прийти. Нехай стане перед нами, мудре слово нам повість. Мудрість, мудрість свою нам покажеш. Бери книгу і читай, звізда малося з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створила дивну вість?
Велика книжка, царю! Ясна зоря засвітила і сповістила, що прийшла вже та година, що посло з неба сина, і то дитятко повело людей в життя вічне.
Та нас погано видно.
Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї сказки, а ким тоді буду я?
Анекдот?
Я ж тебе задавлю і кровавий куполь справлю. Раз відхочеться царя. Слуга, зараз його звідси взяти і в катівню завести, і приказ катам віддати, щоб його з плеч знести.
Я.
Царі, я вас відпускаю, і добре бажаю, як будете вертатись, щоб прийшли мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому поклонився. Царі, згода між нами.
Згода.
Я сам цар Ірод цілого краю, іншого царя не знаю. Скрізь люд побожний гомонить, що новий цар прийшов на світ. Царя правди і любові я втоплю у власній крові.
Тут я, царю ясний, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь.
Воїн, щоб ти нині, в цій годині, в місті Вифлеємі був, а в цім місті малі діти, маєш бити, ні одного не щади.
Я. Царю, краще мені з дикунами воювати, чим пускати кров з дітей.
Мовчи, гаде, чуєш, що цар каже, нижче в світі плем'я враже, слухай приказ мій святий.
Царю, тут рада лиш одна. Треба всіх дволітніх хлопчиків побивати в Вифлеємському тузі, де згине і пропаде той цар дитина, і ти будеш мати спокій на все своє життя.
Я сказав, перерубай, та мого сина не зважай. Хоч сотворитель світа цілого, мені на показ принеси.
Царю, твої слова і твій наказ, і виповню їх враз.
Царю, свій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний, погану новину мушу я тобі сказати.
Говори.
Ти ж відправив військо враже, щоб воно знищило дитя.
Так.
Люд смирений про це дізнався і одраз збунтувався.
Що?
Бунтарів ми половили, всіх у тюрми посадили, але цієї ночі бунтарі всі повтікали, наче демони пророчі.
Вони що, примара? Страшна буде тобі кара.
Царю, сторожі я сказав, сторожа світ сходила, бунтарів всіх половила, а головного я впіймав. Тепер суди його сам.
Царю, цей раб тобі невірно служить.
Зволь його з собою взяти, враз йому голову відрубати.
Рано, рано йому голову відрубати, в тюрму і на вічні муки дати. Перейдіть від мене, хочу бути сам, що смерть закличу і приказ віддам. Смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою, ох ти своєю гострою косою.
О! Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кути мої скосити.
З них ніхто не сміє жити, і усі скоси.
Ох, не буде цього царю, я косою не вдарю, помале дитя в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Смерти, даруй життя.
Ні, твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в солі я покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло, знову будеш возити, знову їсти, знову пити, а попавши в мої руки, і зазнаєш важкі муки.
Пам'ятайте, добрі люди, про нашу розмову і ніколи не забудьте про віру Христову.
А на закінчення вертепу ми з вами прощаємось. І маленькому Ісусу.
Слава Богу, заспіваймо, слава Богу, заспіваймо ще й Сину Божему, як той пан нашему, поклін віддаймо ще й Сину Божему, як той пан нашему, поклін віддаймо.
Прощавайте ми в цій хаті, будьте чесні і багаті, майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе, а тепер йдіть спокійно і служіли Богу вірно. Христос ся рождає.
Славімо Його.